Будемо говорити з Маркіяном Дмитрасевичем, заступником міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Маркіяне, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отож, якщо, якщо можна коротко розповісти, чому виникла саме така ситуація – протести проти імпорту українського зерна.
Добрий вечір.
Чому українське зерно, яке начебто мало йти транзитом через наші сусідні країни до третіх країн, почало осідати там і таким чином впливати на ціни на внутрішніх ринках цих країн?
Ну, власне, що стосується українського зерна, тут слід не погодитись з тим, що умова була все-таки, що українське зерно далі йде поза межі Європейського Союзу. Це ми бачимо також з самих рішень Європейського Союзу, який зняв квоти і мита на, в тому числі, аграрну продукцію України, тому апріорі так говорити, на мою думку, не є слушно. Чому така ситуація в Польщі? Ми бачимо, що, по-перше, тут треба враховувати політичні аспекти. Ми знаємо, що в жовтні в Польщі вибори, і зрозуміло, з огляду на ту ситуацію, яка відбувалася на аграрному ринку світовому, це, по-перше, підвищення цін з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, вони не різко зросли відразу більше ніж на двадцять відсотків. Другий аспект, другий нюанс – це, по суті, неврожай в більшості європейських країн через посуху в європейських країнах. І це наштовхує будь-якого аграрія, не тільки в Україні чи в Польщі, так, така сама логіка аграрія в Сполучених Штатах, він хотів отримати більше коштів за свою продукцію. Однак, знову ж таки, кон'юнктура міжнародна, світова на ринку зіграла свою роль, і з початку року ми бачимо е, таке ж саме різке падіння цін на аграрну продукцію. Зрозуміло, це також б'є по кишенях або по планах, е, в тому числі польських і інших європейських фермерів. А,
Пане Маркіяне, от ви сказали, що з початку року ціни впали, то чи справедливо пов'язувати падіння цін, ось таке, яке сталося, повністю перекладати на українське зерно, звинувачувати українських виробників в тому, що от, власне, вони демпінгують на внутрішніх ринках, якщо це світова тенденція?
звичайно, я на цьому якраз наголошую, що це саме світова тенденція, яка залежить від величезної кількості факторів. Врожай в одному великому експортері країні, не врожай в іншому, це все впливає. Ціни на добрива, війна в Україні – це все те, що впливає на світові ринки. Стосовно, я також неодноразово чую про саме про цей тер, термін демпінг.
По відношенню до українського зерна ніякого демпінгу не було. Україна просто постачала своє зерно всіма своїми можливостями, зважаючи якраз на обмеження цих можливостей, на зернову угоду з чорноморських портів, на саботаж російських інспекторів у Босфорі, на величезні ціни на логістику, альтернативну логістику залізницею і автомобільним транспортом. Ми видавали на світові ринки максимум того, що могли видавати. Однак тут якраз на таку несприятливу кон'юнктуру світову для аграріїв, в тому числі європейських, накладається також політичний фактор майбутніх виборів і також бажання отримати субсидії, додаткові, додаткове фінансування зі сторони Європейської комісії. Оцей збіг факторів, на жаль, призводить до таких ситуацій, там, де включається політика, дуже люди неправильно починають рахувати цифри. Тим не менше, нам треба зважати на цю ситуацію внутрішню в Польщі. Польща є величезним другом України, яка допомагає нам не лише в економічному плані, це і військова допомога, це політична допомога, це допомога нашим е, переміщеним особам, які там зараз проживають. Нам ці всі фактори спільно треба враховувати і не давати країні-агресору, яка також працює в плані підігрівання тих чи інших настроїв, не давати їм можливості скористатися якимись такими, знаєте, не, не першочерговими, не, не першозначимими речами.
Пане Маркіяне, ось ці обмеження і призупинення, скажімо, експорту до Польщі аж до першого липня, наскільки вони вплинули на те, на зменшення, якщо вплинули, на зменшення обсягу експорту українського зерна? Чи, можливо, буде задіяні якісь інші альтернативні шляхи, куди це зерно все ж таки вивозиться?
Ну, я тут хочу звернути увагу саме на домовленості, які були досягнуті між українською і польською стороною. З одного боку, дійсно, ми йдемо на зустріч, і ми розуміємо ситуацію в Польщі, і ми дійсно беремо на себе певні обов'язки з того, щоб утриматися від імпорту саме в Польщу, але з другого, з другого боку ми також домовилися про спрощений транзит через територію Польщі до інших країн Європейського Союзу, а також третіх країн. І ми е, сподіваємось на те, що от за рахунок цих двосторонніх е, кроків назустріч, ця ситуація буде збалансована.
Зрозуміло. Отже, загальний баланс не буде порушено. Ну і якщо можна коротко, тоді чи встигнемо ми розпродати все своє минулорічне зерно до зерна нового врожаю? Чи звільниться місце в зерносховищах для нового зерна? І які у вас прогнози на врожай нинішнього року, особливо зважаючи на те, що багато угідь заміновано і є проблеми з посівною? Якщо можна дуже коротко, в кількох словах.
Дуже коротко, вивести ми встигнемо минулорічний врожай. Цьогорічний врожай за тих самих умов, які в нас були минулого року, ми передбачаємо дещо меншим в об'ємі, але не у вартості, оскільки аграрії переключаються від, наприклад, з кукурудзи, наприклад, на соняшник, на сою. Це культури, які менше з гектара збору мають у вазі, ну, тим не менше вони є дорожчими.
Зрозуміло. А якщо можна, тоді ще кілька слів про те, як проходить посівна. Чи вдалося розмінувати, яку кількість територій вдалося розмінувати перед початком посівних робіт?
Цією інформацією я, на жаль, не володію зі зрозумілих причин, uh-huh. не можу нею поділитись. Тим не менше, станом на кінець минулого тижня ми засіяли більше шестисот тисяч гектарів. В принципі, ми сподіваємося, по-перше, що наші аграрії будуть поводитися, поводити себе максимально обережно на полях. Uh-huh. На жаль, є випадки такі, коли вони готові на власний ризик з власного запалу і відданості справи uh-huh. йти на нерозміновані поля. Це дуже боляче бачити ці новини, коли ми бачимо, що якийсь трактор підірвався. От, от на такі речі. І водночас, ми працюємо над
Зрозуміло. Дякуємо, пане Маркіяне. Маркіян Дмитрасевич, заступник міністра аграрної політики та продовольства України.